Вітаю на уроках музичного мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – електронна музика. Якщо вам не до вподоби звуки звичайних інструментів і ви полюбляєте щось комп'ютерне, тоді електронна музика саме для вас. Електронною музикою називають жанр, що об'єднав в собі десятки піджанрів, таких як техно, хаус, транс, дабстеп та інші. Основна особливість жанру – це використання електронних музичних інструментів, а в наш час і спеціальних комп'ютерних програм. Перший електронний музичний інструмент, винайдений на початку минулого сторіччя, здатен відтворити звук руху в електрохвилях двох антен. В наш час електронна музика активно розвивається. Всім відомі такі виконавці, як Prodigy, Depeche Mode, Moby, Skrillex та інші. Популярність жанру в тому, що він доступний кожному, і той, хто хоче зв'язати своє життя з ним, може просто скачати програму.
You have a new message.
Зараз постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір. Після спробуй дати відповіді на запитання. Які інструменти можуть виконувати електронну музику? Які напрями електронної музики ти запам'ятав? Чи є в тебе улюблений виконавець електронної музики? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Наверквець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!